Мої дорогенькі, сьогодні стартує мій іменний розіграш, і ось ці всі чудові подаруночки ми підготували для вас. Для того, щоб взяти участь у розіграші, умова єдина: мої друзі, ваші друзі. І ви автоматично стаєте учасником розіграшу. Якщо у вас закрита сторіночка, будь ласка, відкрийте її на період розіграшу. Тому що, по-перше, ви не зможете побачити всіх моїх друзів. Ну, а по-друге, якщо вам випаде подарунок, то я не зможу перевірити підписки. Тому на період розіграшу, будь ласка, відкрийте їх. І вже завтра ось цей чудовий аерогриль поїде до когось із вас. Тому швиденько переходьте до мене в сторіс, виконуйте умови і бажаю вам усім успіху. Розігруємо ось цього красеня. Завтра оберу переможця серед тих, хто буде підписаний на того, на кого підписана я, і натисне на «Хочу аерогриль». Бажаю вам усім успіху! Залишаю вам посилання на сторінку, де ви можете переглянути умови участі, які сторінки можуть приймати участь у розіграші, а які ні. Це дуже важливо, ну це загальні правила, їх там небагато, тому, будь ласка, зайдіть, кому цікаво, перегляньте. Ну, а зараз мариновані баклажани. Я їх, ясне діло, вже зробила. Ой, рецепт у мене в ленті є там <laughs> в самому кінці чи на самому початку. Ну, як могла, тоді я оформляла ті відео, та й зараз не краще. Але ще раз напишу на сторіс <laughs> рецепт. І робіть, і смакуйте це. Це не рецепт, це взагалі <laughs> щось таке необикновенне. 2 кілограми баклажанів, хвостики побрізали, помили і відваримо. З моменту закипання у воді 10 хвилин і витягуємо. Робимо маринад, стакан оцту виливаємо в каструльку. Додаємо тут у стакані стакан 200 грамовий, пів стакана води, пів стакана олії. Ну, по рецепту, по справжньому, йде стакан олії, але тоді баклажани виходять дуже жирні. Тому пів стакана води, пів стакана олії. Додаємо стакан цукру. Ну, стакан у мене 200 грамовий, я вже не знаю, чи казала, чи ні. 200 грамовий. І додаємо 2,5 столових ложки солі. І це все діло треба закип'ятити і відставити, хай охолоне повністю. І такий у нас буде маринад. Зараз робимо помадку. Що нам треба для помадки чи пересипки, як її правильно назвати, неважливо. Дві головки часнику подавить чи перемолоть, кому як зручно. Гарний пучок зелені. У мене сам кріп, можна пополам з петрушкою, можна саму петрушку. І гіркий червоний треба, щоб перчик був. Якщо невеличкий, можна 4 штуки. Якщо гострого дуже не любите, можна 2 штуки. Це вже за власним бажанням. Ну, у мене такі довгенькі, я взяла 3 штуки. Значить, перчик ріжемо разом з насіннячком дрібненько. Пополам і так дрібненько шматочками. Це покришимо і це подавимо. А тоді все разом змішаємо. Ось така суміш у нас вийшла. Це ми нею зараз перемішаємо і будемо перетрушувати баклажани наші. Ох, і смакота буде. Я вже пару років не робила, скучила. То один рік, як зарядила, ну, коротше, переїла, мабуть, трохи, що не тянуло. Це сей от уже потягло знов. Баклажанчики зварилися, щоб їх і не переварить, ну, щоб і не тверді були. І хай теж охолоняють. А вони колір поміняли. Все нормально. Схололи наші баклажанчики і будемо їх різати. Перерізаємо пополам, ну, які шматки. Все залежить від баклажану. Якщо він здоровенний, то можна половинку ще на четвертинку і такими шматочками не тоненькими, щоб можна було що вкусити. Якщо такий у мене, ну, середній, <laughs> значить ріжу напівкільцями. Десь такі кусочки по сантиметру. От. Якщо зовсім маленький, можна і кружечками порізати. Це вже смак від того не зміниться. От такими шматками. Так, щас пару штук поріжемо і складаєте або у лоточок, або в якусь каструльку, або, ну, це вже куди ви захочете, куди вам більше подобається. Якщо хочете довше зберігати, можна в лотки позакривати і в холодильнику, або в погреб, у відеречко зробити таке оце пластмасове. Ну, до Нового року <laughs> точно стоятиме, якщо встоїть. Ну, от я два штучки покришила. І тепер беремо, пересипаємо часничок, кріп і перчик. Так, знову ріжемо. Ріжемо далі. І так до кінця. Шарами перекладаємо до кінця.
Дівчатка, це така смакота, нереальна. І хто робив, той знає. Хто не робив, обов'язково зробіть. І тепер заливаємо нашим охолодженим маринадом. От. Тепер ложечкою так трошки, щоб уже ж не рукою, можна рукою для себе робити, можна і рукою трішки отак, щоб юшечка, цей же ж маринад, змочив усі баклажанчики. От. Отак. І накриваємо кришечкою і в холодильничок. Я вам хочу сказати, що його вже отако умочать у маринад. І вже вони добрі, ці баклажани. Але хай постоять до вечора, до ранку. І смакуйте. Отак. Отак. Так, ну а бабулька щас візьме вилочку, бо це не діло. Так, тільки раз. І все, все. <laughs> Отпад, цього, як, відвал башки. Гостренькі. Як не любите гостренькі, перчику червоного менше. Ну, там уже самі будете регулювати. Накриваю кришкою і в холодильник. За цей рецепт хочу подякувати Наталочці. Ми працювали разом у Борисполі. Вона сама в Борисполі живе. І це дала вона нам цей рецепт. Це ж вже скільки років минуло. Ну, минуло трохи. На просторах інтернету такого рецепту немає. Хіба що, може, мій ходить. Ну, він не мій. <laughs> Коротше говоря, робіть, пробуйте, і я думаю, що ви всі будете задоволені. Я такі баклажани навіть в Єгипет возила <laughs> до Людиних друзів. Бо вони були на мене підписані, пробували робити, але там або оцет не такий. Ну, коротше говоря, що не виходив такий маринад. Так я як повезла в аеропорту, ну, лоток такий здоровенний зробила. В аеропорту питають: відкривай, що ти везеш. Я ж <laughs> відкрила, кажу, баклажани. Хорошо. То як вони поїли ці баклажани, так казали, що в цей маринад клали і перець, що дуже ж маринад такий. Ну, видно, щось там оцет не такий, як у нас. Це я так сама собі думаю.
І оце в неї перша була така, чим мене могла зацепити. Це чоловік, Саша тобі стирає труси. Оце все. Все, на цьому конець. І, коротше, колись вона мене цим дуже, така вийшла ситуація, я не буду зараз її розповідати, можливо, колись буду до цього готова. І вона мене цим якось, ну, я приїхала, пам'ятаю, на садочок давали по 20 соток буряка. Я приїхала з цього буряка, мокра вся, бо дощ пішов, пішла в душ. І, ну, така у нас ситуація вийшла, що знову були упомянуті слова, що Саша тобі труси стирає. І, коротше, ми з нею дуже повздорили, просто, ну, це передати не можна як. Я ж кажу, буду колись готова, розповім. Ми <laughs> не спілкувалися цілий рік. Але після того я стала найкраща, мабуть, невістка. Сонечко була до кінця. А якою свекрухою будете ви? Хорошою. І була я сонечко до кінця. Я їй сказала: ма, давайте, я на ма, все, давайте не будемо конфліктувати. Якщо вам щось не подобається, в мене на городі чи в мене десь. Ви знаєте, де мій город, бо ми сусіди, ми жили по сусідству. Знаєте, де стоїть ця пачка? Взяли, пішли і виправили так, як вам нравиться. Я буду тільки приємно цьому вражена. Не драконьте мене, бо, знаєте, ну, кому воно потрібно. І тому весь час говорилось так, якби люди, я б сказала, це старшого сина невістка, а тобі краще промовчу. І от після того ми з нею такі друзі були і дуже в гарних відносинах. Свекруха моя жива, ще їй 94 роки, але я скільки не була, я за роки війни, я до війни її бачила, не бачила. Вона живе у молодшого сина. Я завжди приїжджаю, то в мене часу мало, то вони там боліють якимись ковідами, простудними захворюваннями. То і вже свекрусі тій моя поява, знаєте, в 94 роки, я не думаю, що вона буде цьому дуже рада. Але обов'язково колись розкажу цей конфлікт. Це був конфлікт, звісно. Рік неспілкування, уявляєте? Дякую. Рік неспілкування було так, вона зарізала порося, вже постирала моя сушка, виключу її. Ой, посушила. Посушила. Рік неспілкування, це зарізала порося і несе мені в тазу плічку. А я ж сердита, несу його назад. Дякую. Олександре, ну, у мене ж кава, де ви там?
Ну, поки не будемо додаватися. Узнаємо один одного краще. Домовились? Я те плічко і назад. А це, як зараз пам'ятаю, була весна перед Паскою. Подарунок, дякую, Олександра, дякую. Дуже-дуже приємно. І носимо ми те плічко цілий день до вечора. Тоді вже приходить чоловік з роботи, односить його назад, вона приносить його знову, я кажу, ладно, хватить, поїмо. Заднє плічко, праздник <laughs> впереді, ну раз вже ж хоче свекруха дати. Ми не спілкувалися цілий рік. Цілий рік. А потім помирилися, я ж повторюю, що я стала для неї найкращою невісткою в світі, а вона для мене найкращою свекрухою. Ну, для цього повинно було от таке статися в нашій родині. Яка я буду свекруха? Ну, а може я вже є свекруха, ви ж, якщо я щось не висвітлюю чи щось не говорю, ви ж не можете все знати, правильно? Я можу своє життя показувати на показ, але не показувати життя дітей. Я взагалі вредна по натурі порядку, чистоти. Оце мій великий мінус. Уже здоров'я в мене не те, а я все думаю, що я зроблю краще, ніж інше, я це вам повторяла. Що варите? Бануш, бануш чи бануш, як правильно. Перше в житті, дівчат, жду, поки закипить молоко, масло, сметана і вершки і всиплю крупу. Оце й конець, шкварки вже висмажені. Тому от такий в мене бздик оцього мого, як воно називається, педантності, розумієте? Як мене ще моя підписниця з Інстаграм Леночка навчила, ще такої, вона теж така педантна, диск не викидай, витираєш обличчя тоніком, воно ж тоді вже не викидай, пройдись унітаз ним, на що ж переводить. Тому це також робиться кожного вечора. От в цьому мій великий мінус, в цьому щось десь не подобається. Боже, Саша, я вже на ти, раз жена, що там викать. Олександре, я просто дуже вам вдячна за такі слова кохання в мою адресу. Хоч бери та губи крась. Ой, Олександре. Переходьте в Інстаграм, Олександра. Я там кожного дня виходжу в сторіс. Кумушки Леночка. Моя сторінка. Я давно веду Інстаграм, до речі, після смерті чоловіка. Мене син говорив, каже, мам, що ж ти так сама в собі замикаєшся? Ой, кипить. Подпишись на мужа. Підпишусь. В Інстаграм чи в Тік-Ток? А як знайти? Я не дуже тут щось зображаю. Тепер ми висипаємо цівочкою, цівочкою. Не зовсім виходить в мене цією цівочкою, але Коротше. І все, дівчат. Ой! Оце і весь банош. І тепер ми його, мабуть, треба огонь зменшити, так? Підпишусь обов'язково. Саша, підпишусь. Доброго дня, Людочка. Хто вас навчив готувати їсти? Життя. Мене бабуся дуже смачно готувала. По свадьбах ми з кумою ходили. Ой, по 200 чоловік, по 240 на свадьбах було. У нас кухарки, я недавно з нею розмовляла, кажу, Боже, ходили ж безкоштовно. Це була честь, як тебе в селі погукають куховарить. Це була велика, велика честь. Щось в мене воно дуже густе якесь. Чи таке й повинно бути, чи додавить молока, чи що робить? Ай! Караул!